Добрий день. Сьогодні покажу, як швидко зробити просунуту корейську оснастку з подвійним підпаском, яка буде швидко занурювати насадку, не давати її сміттєвій рибі, але дуже чуттєва буде. Це буде от аналог цієї оснастки корейського типу. Це теж моя саморобна антигравітаційна, так звана, тільки без струни. По-перше, рекомендую придбати нормальний поплавець. Я ось покажу корейський, форма тіла. Це від Сергію дякую. Це я взяв в Україні, дуже схожий. Ну, єдине, що не бобишка, а потовщення, але це не суттєво, це не важливо. І там вже у фанфіша взяв відразу оснастку. Подивився, мене все в ній влаштовує, якісно зроблено. Тобто на цьому ми і зупинятися не будемо. Ось є поплавець два з половиною чи два і сім грами. Ось є така оснастка готова. Коннектор там у неї як треба. Єдине, що мені не дуже, тут швидкозйом, але багатьом подобається, тому будемо робити на швидкоз'єм. Так як оснастка у нас вже є, поплавець є, треба зробити тільки єдиний повідець і все, все, що залишається. Робимо повідець. Так, ще що, ліска тут у нас другий номер за японською класифікацією. Це значить нуль двадцять три. Повідець має бути, якщо ми робимо з ліски, половину навпіл другий номер, тобто перший номер. Перший номер ліски це нуль сто шістдесят п'ять, тобто повідець буде нуль сто шістдесят п'ять. Зараз роблю повідець, просто роблю дві петлі на повідці такої ліски нуль сто шістдесят п'ять, десь е, довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, це не важливо. Ось така маленька петелька. Тут, може хто не знає, покажу, як це робиться петлев'язом. Береться петлев'яз. Все. Ось тут петля вже зв'язана. І в мене <clears throat> Відрізаю зайве. І вийшов повідець отакий з двома петлями. Далі. Далі повідець готовий. Беремо ось такий вертлюг від фанатика, четвертий номер. Щипцями відрізаємо у нього одне вушко. Це у нас буде підпасок основний. Продів вушко петлю і петля в петлю друге. Ну, зараз продіну, бо це буде незручно. Так. Все, підпасок готовий. Далі беремо підпас, е, вертлюг ось такий від фанатика, сьомий номер. І просто от сюди його теж надягаємо. Зараз натягну. Ось я надягнув другий вертлюг просто на ліску. Зараз фокусується. Ось один вертлюг і ось на ньому другий. Подвоєний підпасок. Тепер цей повідець чіпляю на швидкоз'єм. Все. Ось швидкоз'єм, вантаж, ось повідець, подвійний підпасок. Цей буде лежати на дні, а до цього зараз прив'яжу гачок. Так, гачок взяв теж у фанатику, щоб форма була зрозуміла. Ось такий восьмий номер. Це на великого чи ляща, чи карася можна взяти десятий. Буде на менша форма, влаштовує, вага влаштовує. Правда, він бородий. Якщо будете ловити на два, треба прижати бородку, щоб були безбороді. Так, і от зараз за допомогою гачков'язу я прив'яжу отакий плетений шнур. Прив'язую. Так, ось у мене гачок на короткому повідці. Якщо у вас буде два, то просто зв'яжіть два таких. Беремо запальничку. Довжина десь п'ять-чотири сантиметри, можна три.
Припалюємо, щоб утворилася така булька. Беремо нашу вже готову оснастку і на менший підпасок, який вільно рухається по лісці. Мені не досить зручно це все робити. Так. Просунув. Роблю звичайний вузлик. Не видно мені. От, все. Звичайний вузлик затягнув. Все це повністю готово і просунуто. В чому сенс? Ось у вас впав підпасок, один, другий. Зараз я покажу, як налаштувати. Цей лежить, заякорився, а цей його завантажує. Він майже нічого не важить, риба його піднімає, і піднімається вся оснастка. Важкий підпасок, який реагує на найменшу вагу. Тепер далі. Ось у вас ця оснастка. Основний вантаж, там швидкоз'єм, повідець нуль шістнадцять, подвоєний підпасок. Ви збираєте цю оснастку, берете цей поплавець, чіпляєте, робите невелику глибину, виходите на водойму. Ось тут є у поплавця потовщення. Вважайте, що це закінчення поплавця. Вам разом з гачком, разом з підпаском, разом з усім, я гачок зважив, він п'ять сотих важить. Можна знехтувати такою вагою. Треба обрізати вантаж дуже обережно, поки поплавець не буде показувати одне ділення, оце потовщення, одне ділення над водою. Потовщення не рахується. Це нормальна робоча осадка корейської оснастки. Ліску при цьому необхідно притоплювати. Потім, коли ви кілька разів перевірили, що ось так от, ось саме так от виглядає поплавець, ви вже починаєте шукати місце і глибину. І глибина має у вас два, отак от, дві, два ділення. Ще раз кажу, потовщення не приймає участі в осадці. Все, можна ловити. Осадку можна робити з гачком, з Ну, повністю зібрана оснастка. Оснастка, да, поплавець сто десять гривень. Оснастка дуже якісна, шістдесят. Ну, те все там ще може на п'ятдесят. Якось так. Користуйтесь.